Електроенергію та іншу інфраструктуру, сюди зможуть прийти нормальні інвестори. Я особисто зміг би такий продукт створити, завернути в гарну обгортку і поїхати до моїх шановних колег у Лондон, у США і показати цей продукт. Луцьк – європейське місто. Ми готові. Ми готові працювати, ми геополітично розташовані так, що краще ніхто не розташований, у нас працьовите населення, у нас гарна історія, у нас європейське мишлення. Приїжджайте, створюйте нові робочі місця, бізнес. Ви не пожалієте. Ви будете ефективними, ви зекономите собі, ви створите нам робочі місця, але з іншого боку виграє і ваша компанія в цьому. Це одна з моїх ідей, що будемо робити в Луцьку. Якщо ви скажете, це дуже загальні слова, ні, не загальні слова, тому що я вважаю, що потрібно. Аеропорт, потрібно їздити, потрібно зробити дороги, потрібно попрацювати над енергоефективністю, замінити старі енергетичні підприємства новими, ефективними, потрібно перейти на тверді види топлива, на енергозбереження, потрібно максимально відмовитись від газу або диверсифікувати поставки. Це все можна зробити локально. А нам потрібні нові підприємства ефективні. Так що це будуть за підприємства? У нас є люди, які вміють, ми знаходимося в приміщенні автозаводу, у нас кваліфіковані кадри авто. Чому не з'їздити по всім автовиробникам Європи і не запропонувати розмістити частину потужності у місті Луцьку, під містом Луцьку? Чому це не зробити? Я не знаю, чому це не зробити. А це потрібно робити. Чому не поїхати до великих конгломератів, які займаються авіабудівництвом, і не запропонувати побудувати свої підприємства по виробництву літаків, по виробництву двигунів до літаків? У нас є чудове підприємство «Мотор», є кваліфіковані кадри, воно працює. Чому це не використати цей потенціал? Я не знаю. Подивіться на підприємство, яке зовсім поруч, Модернекспо. Хлопці з нуля, з 2006 року, збудували гіганта. Зараз в Луцьку працює 1700 чоловік. З непоганою, не кажу супер, з непоганою заробітною платою. Це ми маємо стимулювати економічною підтримкою та якимись адміністративними льготами. Я думаю, що цілком реально протягом найближчих 5 років залучити в Луцьк такі інвестиції, які зможуть додатково створити до 15-20 тисяч робочих місць. Створення такої кількості нових робочих місць визове конкуренцію за кадри. Що визиває конкуренція за кадри? Рост заробітної плати. Рост заробітної плати – люди більше тратять. Це, що люди більше тратять в магазинах, іде куди? Податками в місцеву казну. Місцева казна багатіє, розвивається інфраструктура, збільшуються соціальні відрахування. Всі виграють. Так ось, що ж зробити, щоб це все почало, щоб механізм запрацював? Всього-навсього захистити права інвесторів. Частна приватна власність має бути недоторканною. Це дуже короткий і зрозумілий закон. Заборонити рейдерство, так само як в Китаї, рейдер, розстріл на площаді Шанцу.
Корупція. Аналогічно з Китаєм. Корупціонер на центральну площадь, всі в тебе плюють, кидають бумажки на довічне ув'язнення. Без розбору, без розбору взагалі. Корупціонер на великому рівні – це той, хто шкодить державі. Він краде не у держави, він краде у вас з нами. Я корупцію не розумію. Я стикався з нею 100 разів, коли працював в міжнародних компаніях. Вони, іноземці, не розуміють цього. Їм просто хочеться все кинути, опустити руки і піти звідси. З цим треба боротися. Судова реформа. Мій колега і добрий товариш Олексій Філатов, адміністрація президента, зараз працює над розробкою судової реформи. Він молодець, він дуже гарний юрист, дуже толковий, працював в великих міжнародних компаніях, в нього вийде. Але йому треба допомога від парламенту. Тому що судді – це ті люди, які незалежні зараз, але які ми не віримо. А ми маємо їм вірити, тому що без довіри нашої інвестор їм точно не довірить. Збройні сили мають бути незалежні, мають бути ефективні. Ми маємо вміти оборонятися. Ми не хочемо чужих територій, але ми маємо вміти оборонятися ефективно, а не так, як це було проведено недавно. На жаль.